Представники всієї України і утвердили Орія Русів Українців корінною споконвічною нацією, яка успадкувала свою землю, на якій ми живемо, творимо свої духовні цінності, свої безпосередньо свою культуру і свою мову, свої святі пісні. Тому дозвольте мені святою Дніпровою водою благословити вас на сьогоднішнє дійство нашої конференції святою Дніпровою водою. Дозвольте по колу посвятити внука Дажбожого Богдана Благодатного на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Благословляю онука Дажбожого на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу. Благословляю внука Дажбожого на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу.